Привіт, друзяки. 100 років ми з вами не бачились. От, а виїхали ми, отгадайте куди? Правильно, на рибалочку. У нас така цікава погода. 2 дні назад було ще, ну, біля 0 градусів, сьогодні 18. От, льод зійшов буквально вчора. Вода упала на метр. І в цьому розкладі ми сьогодні будемо пробувати ловити. Я взяв 3 фідера, попробую закинути на сазанчика, на кукурузу, до речі. От, і одного кину на мотиля і на удочку. Зараз теж 2-3 удочки змонтюємо. І от сюди, в принципі, під цей камишик будемо кидати. З вами балади про рибалку, Ігор. Кашку замішали, поки що магазинка. Ну, нічого страшного. О, це ж пробна рибалка, так що можна. Так, це у нас макуха напиляна кусочками. Я, до речі, її сюди під камиші вже накидав на прикорм. Вон наші удочки зачехльонні ще. А отут прути зачехльонні. Зараз будемо заряджати. Вот. І шукати нашу рибку. Отут у нас яма йде. Я, получается, один прут хочу кинути от сюди на ямку. Один сюди, це виход із ями на русло. Один сюди, це получается, от якщо так ближче до середини дивитися, там остров іде. І один туди під берег, під камиші. От. Ну, важко назвати отміллю, але ну, плюс-мінус там мілина. І побачимо, де вона водиться, чи вона взагалі буде ще клювати. От якось так. Даже якщо клювати не буде, просто посижу. У мене сьогодні перший вихідний. Блін, як це кайфово, просто мати вихідний. Хоча б один. А от і почин. На мотилька. Гляньте на цього дядька, який.
Подлящик. Але це перший подлящик. Ну, такий, я вам скажу. Невеличкий, але нормуль.
Де воно зацепив?
Гляньте, який кабанець. Перший в цьому році на таку рибалку. Все, будемо відчіпляти, поки живий. Вон нижче гачок, нижче, нижче, бачите?
Де ти їх?
Все, давайте будемо відчіпляти тоді. Так, ну що, у нас вже п'ята покльовка, два подлящика. Із одного того самого місця. От там, виходить, фідер. І там якраз під берегом коряшка. І чуть дальше від коряшку кидаєш, і все, есть. А тут тишина на цих. Вот. Та я ж кажу, я вообще даже йшов, даже если вообще ніфіга клювати не буде, у мене перший вихідний. А я вже так, чесно кажучи, хотів вийти кудись на природу, блін, то 7 днів. Зараз робочі дні, це жопа, звісно, це, блін. Считайте, це я зимою ходив один раз. Кстати, я відео даже ще не змонтував, ще треба виложити буде його. Знайти час. Вот, тут трошки теж так разочок попали, зловили. І це от півтора місяці пройшло. І це друга рибалка. Ну, коротше, вихідний десь виходить на місяць. Один вихідний на місяць. Ну, нормально, в принципі. Все относительно, тому що в нашій ситуації зараз це благо, блін. Якби тут нефіг що жалуватись. Більшість пацанів навіть цього не можуть собі дозволити. Так що таке. Вот. Продовжаємо наш fishing. Працює в основному мотиль. Поводок 40 сантиметрів. Вот. І клює. Менше поводок не працює, не знаю. Може, проблема дійсно в тому, що там з-під коряшки воно покльовує. Вот. Хоча от тут он теж під корягою поплавочок стоїть близько, ну, до берега виходить 4 метри. Ніфіга. Я думаю, якраз от расстояние сейчас, ну, 20 метрів приблизно від берега. І треба, щоб або зарослі були, або коряга. І там от риба якраз і стоїть. Ну, по крайней мере, поки що, ну, поведіння все вказує на це. Выход із ями. Вот. І коряжник, получается, біля берега, трохи правіше кидаєш, десь в 5 метрах від коряги і клює.
Ти поняв, блядь?
Друге діло.
Ти поняв, де він?
Який кабанчик, глянь, це ж. Миле діло.
Це вже хорош.
Миле діло, рибацюги, ви подивіться. Бачите? Гляньте, який кабанець. І на що? На земляного черв'яка. Поняли? Сама лучша насадка. Це такий хороший дзьобок був.
А там крючечок маленький, а черв'як, виходить, <laughs> великий. Хай загризе. Та ні, воно, бач, так медленно, медленно.
Ти ж хороший?
Да, нормально. А крючечок манюсенький тут.
Вон який кабанець. От, миле діло, диви, ну от такі ж кажу, от таких чоупти на черв'яка, да?
На черв'ячка.
Гляньте який. Миле діло. О, пішов, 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 пішов.
Хорош, бачиш, воно. Він тут, бачиш?
Я на цей поменший. Але ж він його ковтнув, чорта кусок, блін.
Да, хороший, ну це хреново, коли він його за зуб притягнув.
А, ні, не дуже. Ні, ну цьому повезло.
Раз.
Давай, пливи, вже пузатий, бач.
Ага.
Так, пора йти додому. І треба достати цих два партизана. Отпустити. Туди, звідки взяли.
Хопа.
Давай.
Пошов. Хопа. Красавчик. Тихенько. Хопа. Під бережком. Хопа, хопа.
Ага, все, пішов.
Затаївся. Пішов, да?
От так. Пару часиків половили, пора до праці.